Що, жерлічки вже виставляємо, у нас ще вон, ще немає сонечка, ще темненько, десь біля сьомої години, а та якої біля сьомої, навірно, десь шість, шість годин ранку, п'ять п'ятнадцять ми виїхали. І бачите, вон там вдалі жерлічки мої стоять. Знаєте, що за озеро? Ой-ой-ой-ой. О, карпятники. Ну, коротше, виставляємо жерлічки і будемо чекати гарну щуку, трофейного судака. Ну, в принципі, всю рибу, що ми сьогодні зловимо. Йдемо далі виставлятися. Жерлічки поставили, і Васьок вже займається. Хоче нас согреть, да?
Ну да.
Хорош. Знаєте цього рибака? <laughs> Вже работає. Зараз будемо грітися, да?
Да, сейчас.
О, банда! Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хлопчики Коропчики. І сьогодні ми вирвались нарешті на жерлиці. Будемо ловити на живця, шукати судачка, щуку. Подивимося камерою, що плаває в нас на дні, бо вже скоро-скоро вже сезон і потрібно готувати буде коропові снасті. Ми на озері Підкови, так що запрошую вас до перегляду цього відео, а ми погнали вже гасити, лупити, ловити крупних здоровезних судаків. Всім пока. Ой, яке пока. До зустрічі! <laughs> Що, ми почали переставляти вже жерлічки. Були в камишу у нас, ставили в камишику там чотири чи п'ять штучок. Нічого не спрацювало. Пройшло вже десь біля двох годин, півтори години точно. Вирішили переставитись на глибину. Побачимо. Ну, в принципі, в нас ще за цих півтора години ні одної спрацювання не було, але думаю, зараз буде стріляти. Зараз ще я переставлю звідти одненьку.
І будемо ждати. У нас тут все, що хочеш, є бури, чайок. Рибаки пішли кормити точки. Будемо ждати карпів. <laughs> Не знаю, якусь пліточку хоча б будемо сидіти смикати. Закормимо, побачимо. Що, банда, ми міняємо тактику. Васька побіг по бура. Міляк мовчить. Будемо перти зараз на глибину. дев'ятий, десятий сектор. Там одинадцятий, отуди там глибина. Ось все запакували, тако геть живці, бачите. Висять собі, думаю, доїдуть. І я санчатами попер е- далі на глибину. Будемо дивитися, як там. Тут усе хлопці. Чоловік з дружиною ловить четвертий, п'ятий, шостий. В нього була, здається, одна холоста. І все. Ми підемо чуть далі на глибину. Подивимося, як там буде. Трошечки виставляємося. І ще в нас чуть-чуть є. У нас двадцять жерлиць на трьох. Хватить нам поганять. О, Женю, все лунка. Провтикали. Три оборотика і готово. Ну все, ми перебралися вже на другий місцяк, на другу частину ставка.
О, вистріл.
Де?
Ну прямо, прямо вже.
Де прямо?
Бачиш, ще прямо.
А, бачу, під вербою у нас вистріл. Погнали! Ху-ху, Васька! Летім, летім уже! Біжимо, вистріла жерличка, нарешті, блін. Диви, всі біжать. Танцювала риба з раком, риба. Хто перший біжать. Рибу хочуть всі ловити. Ой, без бля. Мотає, мотає. Давай я. На, поснімай. Єбахуя. Оце то валить.
Є. Невеличка. Але є.
Багор, багор, багор.
Дядько дивиться в машину.
Вона.
У.
Сюди.
Файний.
Дракаріс є перший.
<laughs>
Сюда. А-а-а. Перший мій судак на жерлиця. А? Отакий петушок. <laughs> Красавчик.
А я тебе пофоткаю.
Давай. <laughs> Задаємо газом, у нас другий вистріл. Тільки що одну витягнули судачка. А все зразу другий. Полетіли, бля. Не дарма ми це все діло робили. Питаю тут. Ну, давай почекаємо трошки. Давай. Тут не мотає у нас. О, ще один вистріл, диви. Йоп.
Що робити?
<laughs> Я не знаю, дивись на це, я погнав за тою. Ви що, бля? Тільки, тільки, тільки поставили. І тут почалась стрільба, бля. Оце тоді. Мотає. Мене мотає. Повним ходом. Як душить. Та ти що? Блін, жалко, що в мене нагрудника нема. Дивіться, як вале. Буду підсікати. Дивіться, який батон. Оце я розумію вже судачок. Три вистріла, одна холоста, дві реалізовані. Вимотав просто капець.
Ух.
Пернатий.
Пернатий, каже. А, ти, це ж ти без петлі.
А, да. Отакий, бачите, у нас класно. От скільки пройшло? Ну ми тільки виставилися, пройшло буквально, доставили останню жерлицю, дивимося взаді, вистріл один. Витягуємо там судак. Біжимо, ще один вистріл. Біжимо на вистріл, тут вистрілює ще один. І отакий, бачите, вже красунчик, двушечка железна. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, да, красота.
Чо там? О! Малыш. Да. <laughs>
Я газую на.
Це воно Маленький.
Оце пішов двіж.
Десь пів кіло.
Оце мацяні. Ну нічого, зато активна рибалочка. двадцять п'ятнадцять минут і в нас, будь ласка.
Вовремя виняв якраз.
Хлопці на підкові попрацювали. Оновилися вимосточки в п'ятому секторі. Ой, блін, п'ятому кажу, в десятому секторі. Ось бачите, розвернули вимостку вже. Буде набагато комфортніше залітати сюди. Прямо вже з берега не буде трапа. Ось був старий. Тут вже в нас новенький. Супер гарний. Класна вимостка. чотири на чотири. Буде зручно і родподіка поставити, і палки поставити, і запасні, тобто все. Також зробили, що дев'ятий. Ось дев'ятий теж є, розвернули його, щоб зручніше було рибачити. Такий же самих розмірів чотири на чотири. Будуть всі стандартні, бомбезні. Закінчили там ще п'ятий, четвертий, другий. Поробили, ще лишилися трапчики до вимосток. І бомба, бо вже скоро-скоро ось сезон. Час швидко пролетів, зима, можна сказати, пролетіла. Вже поїдемо, скоро будемо з нових вимосточок рибачити, ловити здорових карпів двадцять плюс і двадцять шість плюс. Так що якось так. Що наші жерлички поки мовчать. Ось тут ми поставили на дев'ятій межі, то вони ще мовчали, нас не вистрілювала. Вистрілювала крайня з-під верби. І тут серединка два вистріли було, і крайня. Чотири вистріли було у нас за п'ятнадцять хвилин. Такий десь жор судака був. Він повистрелював і все. Ми на такому адреналіні бігали, ганяли, всі мокрі. І тут вже тишина. Можливо, він десь змістився ще далі туди. Побачимо, поки постоїть. Якщо зараз без результату буде, то з дев'ятого перетарабанимо тож далі. Можливо, дійсно вона пішла туди. Привіз Васьки цяцьку і все, він давай. Подводна рибалка. Що там, є щось? Рибка плаває по дну, да? Як то кажуть? Ну йдемо ще, подивимося. Нормально, хороша глибина. Бачите, яка глибина? З головою Васьки.
Так що можете сюди спокійно закидати в каряшки, буде клювати. <laughs> А там що? Васька ставочок почистив, літкорів ні одного нема. Представляєте? Все вичистив. Молодець! Вимузки зробив, ставка почистив. Каже, запрошую вже вас на рибалку, приїжджайте. <laughs> Да, Вась?
Де риба? Де судаки?
Все таке? Там в санях. <laughs> Ми зараз трошки переставляємо ще жерлички, забираємо з дев'ятого сектора, там простояло тишина в нас. І зараз змістилися вже в дванадцятий. Будемо пробувати тут. Васька вже бурить. Бачите, який у нас чупа-чупс такий на півлудоньки. <laughs> Чуть менший. Зараз будемо його запускати в луночку. Опа, ожив і поплив. Цей активний, на таку зараз буде покльовка. Гарантію даю. Так, ми опускаємо на дно. Так. Ні, там ще. Все, є дно. Робимо раз, два, три. Три оберти. Флажок розвертаємо і будемо бігти з тої сторони, щоб нам було видно, як крутить. Пішли далі. Так, зараз ще тут ставимо одну і одну ще там ззаді залишимо і все. Тут живець у нас менший, але думаю, побачимо. Поки на великий клювало, поставимо меншого. Він, звісно, не так і грає, але ні, цей живучий. Хороший ще. Все, запускаємо його на дно. Це є дно. Один, два, три. Загнули, все. Наш черговий вистріл. Ну не умотає. Васька, йди підсікай. Мотає, заглатує. Тільки що мотала. Почекай треба.
Що, чуть підмотала і все. Давай почекаємо. Може, не вкололася. Ну, давай почекаємо. Чуть я підбіг, ще підмотала і все, і зупинилась. Давай. Пробуй легенько тако тяни, якщо чувствуєш напряження, підсікаєш. Нема, да? Збила. От зараза. О, вимотала. Перезаряджай. Холостяк. Ну нічого. Але натягнута жилочка. Все вимотало. Жень, все вимотано повністю. Повністю вимотано. Є? Вимотало, прикинь, ми не бачили. Все вимотало, і ми провтикали покльовку, коротше. Офігеть. Сиділи собі у кунчика, смикали все біля нас, навіть не бачили. Це цирк. Добре, що хоч живець з собою є. Пішов я живця, ти мотай. А, в тебе ж є живець там. Ну все. Ми в іншому кінці, і нас там вистріл. Біжу. Був тільки що там вистріл, де Женя. Вимотало все, але не засічка. О, у мене мотає. Я вже звідси бачу. Ха-ха. Біжу, біжу, біжу. Та сама, де двушка була. О, да, мотає. <clears throat> Дивіться як. Ох, набирай, буду підсікати. Подивіться, який бульдог. Це ще більший, ніж той. Десь двушка з половиною. Мабуть, біля трьох. Дивіться. Чобот сорок чотири. <laughs> Оце дракон.
Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling
Подивіться, як він напружив пера. Оце красавчик, я вищу такий дельфінаріум. <laughs> Оце в'єски.
Чуть нижче, чуть-чуть. Ага. Бам. Бам.
Трофейчик, судачок. Пливи до себе додому, гарний, радуй ще інших рибаків, принось задоволення і роби гарне потомство. Давай. Судаки, до речі, гарно розводяться тут. Сьогодні зловили ще на мурмишечку такого мацьонького, розводяться просто. Так що рибалка кайф. Давайте, з вас лайкосики за таку файну рибалочку. А ми заряджаємо і чекаємо ще трофея. Бачите, на якого дракона? Отак от. Так, у нас тут був карасик маленький. У нас були покльовки на великого карася всі. І ми зараз, знаєте, що зробимо? У нас десь був окунець. О, є. Хочемо попробувати окунця такого зарядити. Що ви скажете? Ну, напишіть нам в коментарях, як взагалі професіонали по судачку, як судак на окуня відзивається. Ну, давайте трофейна щука. Трофейна щука, то я знаю, що любить окуня. Но є періоди, що вона буває на окуня краще відзивається, буває на щуку. А ви напишіть нам в коментарях. Пишіть, як вам ловля судака щуки на окуня. Опа, все, відправили на працю. А, да, відіжмем цю.
Ти там віджав?
Ні, не помню, йдемо подивимося. Да, у нас вистріл! Ми летимо! Знову! Уху! Обідненько. Ну нічого, почекаємо трохи. Натяжка? Не, вимотано повністю, Жень. Нема лески.
Я не дивився на поліску даже.
Є? Вимотана жилка повністю. І за це, що провтикали, і в нас опять холоста. Йолки-палки, оце так треба було, блін. От печаль, бачиш. У мене менші тройнічки, в тебе більші. І в мене менші, і вона хапає краще його, поняв? Засікається. Так що виводи, бачите, ми всі з вами робимо, треба менші трошки гачечок на судачка ставити. Тут більш такі щучі гачки. Обідно, блін, ще й все вимотало. Ну нічого, що ти зробиш.
Оце дав хлопцю цяцьку. Не може успокоїтись, хоче знайти всю рибу, яка є. Молодець. Працює. Шукає рибу, знаходить, закидає і ловить. Все правильно. Правда, Вась?
Up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan.
О, дивіться, який, який у нас крокодил. Полторушечка десь є железна тут. А може і навіть і більше. Нічого, хороший, зараз будемо спасати його, рятувати йому життя. Надіємося, що не глибоко. Ну що, судачок, все? Пливи. Давай. Радуй ще рибаків. Такими покльовочками, такими вимотками файними. Давай. Пока-пока. Все, друзяки, ось і наша рибалочка підійшла до завершення. Приїхали ми зранечку, пів шостої, пів шостого десь ранку, так, думали, попадемо на ранній кльов, на ранній прохід, жор судака. На жаль, у нас так не вийшло. Ми розставились в першому секторі, це мілина. Але, як виявилося, три години ми просиділи з нулем, навіть не було холостих вистрілів. Було відразу прийнято рішення змінювати тактику, переїжджати на глибину. Ми швиденько все попакували в санчата і погнали на глибину. Приїхали десята одинадцять, тут гли-, саме глибоке місцяк, і нас тут відразу рибка вже чекала. Ми тільки поставили крайню жерличку, і в нас вистріл там. Потім дивимося, розвертаємося там, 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 там. Коротше, стрільба повна. І маємо результат. Піймали гарних судаків, одного біля трьошечки, одну двушечку, одну десь півторашечку, кілошечку, ще чуть-чуть одного меншого, десь пів кіла, а й одненького такого маленького на мурмишечку. В принципі, результат суперовий. Це мій перший виїзд по судаку і доволі успішний. Так що підписуйтесь на канал, під-, підтримуйте нас лайкосиком, а ми, можливо, будемо ще виїжджати для вас, знімати якісь такі гарні рибалочки. Все, друзі, всім пока.